Всіх вітаю на каналі. У мене очередний рецепт паски. В своїх коментарях ви просили мене показати рецепт самої бюджетної паски. І я вам його, естественно, покажу. Рецепт буде на одну порцію, з ним справиться люба хазяйка, але від цього, от самий простий рецепт, але від цього паска хуже не буде. Вона теж буде дуже вкусна. На одну порцію я просіяла кілограм муки. Скільки піде, буду бачити в процесі замісу. Все вам скажу і розкажу. Паска буде в мене міситься на сироватки, не на молоці, а на сироватки. От у мене тепла сироватка. Сироватка — це з-під творога. Сироватку можна купити на базарі, там, де продають жінки творог. Це не проблема. Від цього паска дуже, від сироватки паска дуже вкусна. Ви не переживайте, що вона буде якась не така, як на молокі. Все з неї буде в порядку. Паска виходить безподобна. Дальше двісті п'ятдесят, а, сироватки я не сказала, тут триста мілілітрів. У мене сливочний маргарин. Можете взяти слойка, можете взяти спред. Тут двісті п'ятдесят грам, то есть пачка маргарина. Дальше п'ять яєць середніх, олії п'ятдесят мілілітрів, пів чайної ложечки солі, тридцять п'ять грам дрожжів, сахара тут у мене триста грам, дві пачки ванільного сахара. Цедра — це по желанию ви собі додаєте. Ізюма тут у мене сто грам, я вже його запарила, просушила і обсипала мукою. Два яйця, мені треба буде два жовтка, я потім буду відділяти і змазувати пасочку. Прямо в цій каструльці, де в мене от сироватка, тепла вона, я сюди розкришую, хочу так, щоб ви бачили, дрожжі розкришила сюди. Добавляю столову ложку с общего количества сахара сюда же. И добавляю десь ложки чотири повних отак от муки. Перемішую все. Це буде наша опара. Я її поставлю, щоб вона підходила. Дивіться, якщо ви користуєтеся сухими дрожжами, то треба буде пачка. В пачці дванадцять грам, по-моєму, якщо я не помиляюся. Прикриваю я пищевою пленочкою і нехай підходить. В чашу міксера я відправляю яйця, висипаю сразу сахар весь сюди, висипаю ванильный сахар тоже. Можете взять пачку ванили. Висипаю сіль. І включаю спочатку на маленькі обороти, а потім збільшую до великих, і нехай вони збиваються до пишності. Це можна просто взбити обичним ручним міксером.
Все, яйця збились, отак, бачите, в пишну-пишну пену, і я їх відправляю в миску. Дивіться, як хорошо підійшли дрожжі. І дрожжі теж відправляю до яєць. Все перемішую хорошо. Маргарин я розтопила в мікроволновці. Ви можете на водяной бані розтопити. Відправляю сюди маргарин. Відправляю сюди сразу цедра. Я цедру везде ставлю в паску, я її просто люблю. Люблю пахуче тісто. Зараз продаються всякі е, такі от для тіста есенції різні, і барбарисова, і лимонна, і коньячна, і ромова, які хочете. Можна добавлять тоже. Ну і починаю вводити муку. Муки може піти більше. Кілограма буде, я вже бачу, наверно, маловато. Ну, зараз побачимо. Колись, ну, наверно, років п'ятнадцять назад мене угостили паскою. Це були проводи. І, ну, це була наша дальня-дальня родичка, і вона за своїх умерших дала пасочку мені. В общем, прийшла я додому з тою паскою і давай її хотіла попробувати. А та паска була, ну, як, як у нас кажуть, як бец, хоч об дорогу гати. Я думаю, боже, ну що ж їй можна було таку паску спекти? І якось я потім її спрашую, кажу, на чому ви пекли паску свою? А вона каже, на воді, і така вона вкусна, тобі вона вкусна? Я кажу, ну да, звісно, така, кажу, така вкусна. А на самом деле я її не могла не врізати, не вгризти. І вона була, ну просто, ну я не знаю, на воді, як пекти на воді, то лучше її взагалі не пекти, я так вважаю. А от на сироватки, чого я даю рецепт на сироватки, того що я колись теж, коли держала корови, я пекла паску тільки на сироватки. Но сироватка у мене була не з творога, а з бринзи. І мені підсказала моя подружка по базару, Анічка. Вона говорить, Наташа, попробуй спекти на сироватки з-під бринзи, но сироватку тільки перекип'яти. Дивіться, я вам не сказала, що обов'язково сироватку треба закип'ятити. Тоже забивати мукою не треба. Щоб легше було, у мене тут п'ятдесят мілілітрів олії. Я ще додаю її. Це для того, щоб було і легше місити, і для тіста теж хорошо. Паска не так буде швидко черствіти.
Муки мені вже більше не надо. Я зараз трошечки розмісю і потім добавлю ізюм. Я не буду ждать, поки паска, ну, збільшиться, і потім за другим разом. То я робила в прошлой паски. А питають у мене, а що це за названня таке Кочубеївська? Річ у тому, що у мене є книжка, і там багато рецептів пасок. Там якась і столітня, і південна, і козацька, і кочубеївська. І я так придивлялася рецепти, мені понравився той рецепт, і я вам його показала. Добавляю вот так вот изюм добавляю і вместе з ізюмом буду місити. Він так хорошо вміситься. Паска буде вкусна, дивіться, і е, дрожжів буде немало. Підніме, це паска легка, це не жирна паска. Все, девочки, тісто хороше, більше забивати мукою не надо. Добавляю я рафіновану олію постепенно і вимішую його з олією. Воно так легше. Дивіться, яке хороше тісто, воно абсолютно не липне до рук. Я вже його практично вимісила. Ну так ще його помасажирую чуть-чуть. Тісто любе, я вам завжди показую, щоб його відбивали. Муки пішло кіло сто, а ви дивіться по своїй муки. Мука у всіх разна. У мене кіло сто. Мукою сильно не забивала. Все. Миску змащую олійкою і відправляю тісто на розстойку і підйом. Укриваємо пледиком хорошо і убираємо до тепла. Так хорошо піднялось тісто, бачите, яке воно хороше. Так. Вбираю все з миски тісто. Два рази я місити його не буду. Я просто вот так випускаю воздух із тіста. Таке піддатливе, аж пищить в руках. І тепер ділю, беру шпатель. Вот так вот. Форми теж взяла самі такі демократичні. Красиво формируємо таку кульку. І вот так. Все, одну третю часть більше і не надо. Воно ще буде хорошо підніматися, щоб у нас воно не вийшло за борта.
От такі, бачите, дівчатки, чотири великі пасочки получаються. Тепер хай вони підходять, оставляю їх в теплі. І так, мої хороші, спеклися пасочки мої бюджетні. Дивіться, які вони красиві получилися. Витягнула я їх із бумажних форм, хоча тут чуть-чуть, де мазалось яйцем, воно пристало, ну то не страшно. Вони ще дуже гарячі, дуже-придуже, але дивіться, які вони м'які, пишні. Просто сказка. Тут не загоріли бока, нічого ніде. Пеклась вона у мене п'ятдесят хвилин, пасочка моя. Ми подивимося, яка у неї всередині структура. От, бачите, яка структура красива в неї. Повністю випечена, ну вона гаряча ще, бачите, парує з неї. Але е, саме тісто волокнисте, бачите, яке м-м, дуже ніжне. Я вам так близько показую, щоб ви побачили. Вона в міру сладка, запашна, цедра чувствується, ваніль чувствується. Ну, вкусно. Так що вот такий от бюджетний варіант паски ви можете сміло пекти і навіть не бояться, що у вас щось не вийде. А що до украшення зверху, я просто помазала жовтком. Ви можете і не мазати, украшати, як ви хочете, або взагалі не украшати. Я зробила так, як по-бистрому, знаєте, щоб більше нічого з нею не робити. Хочу вам показати паску в розрізі. Трошечки вже вистигла. Така вона дуже м'яка, м'яка, м'яка. І візьму нож свій пилочку і розріжу, вам покажу. От така от красуня. Бачите? От така красунечка. Дуже м'ягесенька, пухкесенька. Ось така от пасочка хороша, хороша. Так що ви можете сміло пробувати такий рецепт недорогої паски, бюджетної. І у вас все получится.